Привіт, Терези! Мене звуть Viktoriia Pazhyna і я підготувала для вас місячний прогноз Таро на червень. Місяць буде непростим, але здатен стати такою точкою зцілення, завершення чогось віджитого і внутрішнього росту, якщо прожити його свідомо. Загальна енергія місяця у нас шістка кубків. Шістка кубків – це у нас така карта ностальгії, яка говорить, що і у червні нам захочеться повернутися до чогось минулого, згадати когось або щось, зустрітися з людьми з дитинства, або ж пригадати їх. Це місяць, коли щось із минулого може повернутися, нагадати про себе, щоб ти змогла переосмислити і прийняти чи відпустити цей досвід. Тому такий собі ретроградний Меркурій на мінімалочках. Робота та реалізація у червні у нас карта п'ятірка пентаклів. Воно говорить про те, що у матеріальній сфері можливі якісь труднощі, відчуття нестачі, ізоляції або якоїсь безпорадності. Ти можеш відчути себе десь не на своєму місці або недооціненою. Але ця карта ще й про прохання підтримки, тобто тобі не потрібно бути самою, ти можеш звернутися по допомогу, і тобі хтось обов'язково допоможе. Як ми можемо бачити, тут двоє людей йдуть разом. По цій карті ще я би радила не витрачати зайвого у червні і мати про запас трошечки. Далі у нас стосунки та емоції. І тут у нас десятка мечів, яка говорить про те, що в емоційній сфері у нас вже відбувається завершення болючого якогось болісного етапу. По цій карті ми можемо сказати, що все погано вже закінчується, вже ось-ось починається світле, приємне майбутнє. Лишилося зовсім трошечки. Це говорить про те, що ви вже пройшли якусь точку неповернення у стосунках або в якихось ситуаціях, які вас емоційно ранили, і вже прийшло оце досить, всьо, тепер лише вгору. Здоров'я, тіло, енергія У нас тут п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про те, що ти можеш відчувати якусь внутрішню боротьбу, якісь психосоматичні реакції, якесь напруження. Тіло говорить тобі, що досить цієї напруги, але чи чуєш ти цю напругу і що тобі говорить твоє тіло? Виснаження приходить через оцю постійну напругу або коли ти воюєш сама з собою. І тут пора зупинитися, зупинитися і відновити себе обов'язково, поки ще стан, не дуже критичний. І коли для відновлення достатньо просто приділити увагу собі, своєму ментальному здоров'ю, можливо, просто збавити кількість онлайн входящих інформаційних потоків. Далі у нас іде виклик місяця, і виклик місяця у нас карта Світ. Карта Світ – це карта завершення і повноти. Але як виклик тобі може бути складно визнати, що певний цикл твого життя завершився. І тобі якби страшно зробити оцей останній рішучий крок. Цей крок може стосуватися будь-якої сфери життя. Може, ти боїшся завершити стосунки, або закрити якийсь проєкт, або вийти з зони комфорту, переїхати, от щось змінити. Але у червні ти наважишся зробити цей крок, і саме це ключ до твого нового життя, тому що, завершивши щось, у тобі якби визволяється енергія для чогось нового. Підтримка місяця, і тут у нас перевернута дев'ятка мечів. Да? Перевернута, вона говорить нам, що найгірше вже позаду. Ти вже стільки часу переживала якісь тривоги, страхи, і тепер настав час дозволити собі вже не прокручувати ці жахливі сценарії в голові, що досить. Навіть якщо ще щось у тебе болить, то це вже процес зцілення, що все, воно завершується. І це дуже, дуже добрий знак. Якщо ми запитаємо пораду на червень для Терезів, то тут у нас класна карта десятка пентаклів, яка говорить про те, що незважаючи на оцей весь внутрішній шторм, який ми побачили по попереднім картам, Твоя опора у родинних цінностях, у якихось довготривалих перспективах, у справжній стабільності. Подумай не лише про емоції тут і зараз, а про те, як ти будеш жити через 5-10 років, що ти хочеш передати далі, і приймай всі рішення, і роби всі дії з цього місця, думаючи, а що буде через 5 років? От якщо я продовжу робити те, що я роблю зараз, що буде зі мною через 5-10 років? І дій лише з цією думкою. А якщо ми підіб'ємо підсумок, то у червні, любі Терези, до вас постукає минуле, яке нагадає про себе, але пам'ятайте, що не обов'язково це минуле впускати в своє життя. Відбудеться якесь завершення, але будь-яке завершення – це шлях до емоційної свободи. Необхідно не забувати слухати своє тіло, шукати підтримку та не замикатися в собі, а вивільняти ці емоції. І пам'ятайте про свою внутрішню мудрість і цінність, і усі дії робіть з цієї позиції, де я найцінніше, що в мене є. Вітаю вас, Терези, з початком літа. Нехай цей червень принесе дуже корисну і лагідну трансформацію для вас. Нехай кожен день буде сповнений ярких і позитивних емоцій. Не забувайте піклуватися про себе, обіймати себе. І до нових зустрічей. Пока!